Як же я заїб...
Знайомтесь, це Ігор, типовий офісний працівник, має 1800 срака годин на рік та 24 дні оплачувальної відпустки.
Де мій йоб звіт?
А це Ігор Сергійович, типовий начальник, і має можливість чпенькати нашого Ігоря без причини. А тепер виникає питання, чому один заєб, а іншому потрібен його йоб звіт. Все просто. Вони кожен місяць роблять одне й те саме. Цей відправляє Google таблицю на емейл, цей заходить і робить звіт вручну. Але ж це можна зробити один раз за допомогою Looker Studio. Всього один раз підключили ваше джерело, налаштували всі потрібні метрики, зведені таблиці, фільтри, пайчарти та інше. І тепер дивіться, який чудовий день. Алло?
Сука, бігом до мене в офіс!
Але деякі речі у цьому світі не змінюються.